Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас прогулянка по співучому весняному сонячному лісу. Вперед! З самого початку прямую на ту галявинку, де я знаходила саркосцифу, щоб провірити, як же вона виросла. Так, і бачу, що пішла вона ще активніше. Так що ось скільки маленько і багато. Пішла, пішла масовіше, і чим тепліше, тим вона, бачите, більше її росте, росте. Так що он маленька у нас на гілочках. Полюбляє вона на гілочках таких рости, любить вологість. Якщо буде волого, то вона може туди до перших, ось яка велика, до перших сморчкових шапочок, сморчків і бути. Дивіться, яка вже величенька, гарна. Так що збираємо. Ох, яка краса! Ну, така прям її видно на тій земельці, як квіточки сидить, яскрава. Ох, яка гарненька. Думаю, сьогодні так чітко піду, щоб подивитися, як же виросла моя саркосцифа. Чаша ельфи називають її в народі. Так, ось яка гарненька. Ліс гарний, е, такий співучий, такий е, вже, ну, весна, ось яка краса. Отакі гарно збирати на, і фарширувати. Буду, як так попаду, щоб назбирати побільше їх, тоді попробую і покажу вам. До речі, салатик я вже відео змонтувала і ще мені трішки треба додати, то після цього відео, я думаю, пару днів ви так ставте колокольчики, я вам покажу, як я готую салатики. Он яка краса. Так, я знаю місцинку, де так вони ростуть більш так масово. Може, ще де є, але ця місцинка якби чітко знаю. Ось. Ну, такі можна теж збирати, невеличкі, але такі це ж не зовсім маленькі, більшенькі, середні. Як вам подобається. Хочете, приходьте через якийсь час збирайте, хочете, нема там можливості ходити часто, збирайте такі середні, середні. Да. Масово видно, масово, масово пішла, ось які гарненькі, вже набагато більше таких величеньких.
Ось краса яка. До речі, мені хтось із підписників був, порекомендував їх чистити зубною щіткою. Я хочу сказати, що мені сподобалося. Я ножем чистила, а щіткою теж так, знаєте, класно надіваєш ту чашечку на палець і просто щіточкою гарно так її з усіх сторон по ній проходиться. То, до речі, гарно. Дякую, хто мені посовітував із підписників. Може, кому теж пригодиться. Ось скільки багато її. Так, ну, масовіше велика, велика. Да. Так що саме їй вже час масово рости, її така <clears throat> величенька. Гарний грибочок, подобається мені цей грибочок і за смаком, і за по виду. Ну, хто їх відварює, хто не відварює, ну кому як подобається. Я, до речі, можу просто сирою, а можу обдати кип'ятком, там потримати хвилини дві-три, злити і все, щоб вона в мене, ну, така не була геть підварена. Ось яка краса, ну, букетик і все. Подивіться, яка краса. На травичці зовсім її, так прям біля такого болотця. Гарна, ну, картинка. Тільки вона, звісно, в таких місцях така замурзана, оте зелене віддраювати, ну, найважче. Та, ну, нічого, що робити. Хочеш смакувати, то подраєш. Там прям та зелень в'їдається. Колір той, ну, але нічого, справляємось. Ось які гарненькі. Це отакі, туди фаршику приготую. Схожу ще раз, назбираю е, ще один урожай, і в мене вже відео є, і ще добавлю, бо хочу так змонтувати, щоб не одне. От, і виставлю його. Так що буде, слідкуйте за моїми публікаціями. Так, і, а це у нас попадається ще опеньок зимовий, фламуліна. Фламулінка у нас попадається, оксамитово-ніжкова. Вже її, звісно, не буде стільки, тому що весна, цей грибочок якби зимовий, та ще попадається.
Видно, так, молоденька, така ножка в неї тут геть, видно, така темненька. Ну, маленька є, але маленької, може, он, сухенької ще, бачите, але ту сухеньку беріть. Сухенька її замочили у водичці, вона у вас стала свіжою. А хочете, засушіть, потім десь будете її кудись в страву якусь покладете. Ну, є ще, вже не так, але є, можна назбирати. Я її в основному зараз сушу. Надо мені кудись, я її залила водичкою і положила, куди мені надо. Маленька є, ну, маленька вона може не дорости, вона просто всохнеться, яка є, і все. То збираємо і такі середні, і більшенькі, тому що вона просто засохне і вже все. Он гарненька яка. Таку всю беремо. Видно, он сухенька. Я її, до речі, зам, ну, замачую, добряче відмиваю від водички, потім на друшлачок добре все стікає і на сушку, тому що, ну, вона зараз така замазуркувата, я вже просто потім чистенько кладу, куди мені потрібно. Ось величенька, але вже видно, бачите, колір у неї такий, вона вже починає старіти, ну це ще нічого, це гарно, цю можна брати. Але видно, що вже вона відживає своє. Ну, це гарно, цю беремо. Це у нас котики. Котики теж будемо збирати. Я вже одну такий букетик взяла, потім розкажу, що я з ним роблю. Так що збирайте, ставте у свої вазоночки для краси, хай вона у вас підсихає. Я потім розкажу вам, що я з нею роби, роблю. До речі, друзі, будь ласка, підтримуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мене, пишіть коментарі, підтримуйте, будь ласка, україно, україномовний контент, це допомагає продвигатись українському. Так що чекаю вас і запрошую до себе. І всім дякую, ось яка краса, за те, що ви пишете мені.
Так, а це у нас суничка, молоденькі листочки суниці. Теж беремо її на чайок, трішки, небагато, щоб баланс у нас був у лісі обов'язково, скажімо так, не нарушений. Тому беремо, я її чуть-чуть беру для того, щоб у мене були вітамінні чаї. Природа дає нам стільки всього, аби ми тільки вміли користуватись і берегти її. Так, беремо обов'язково молоденьку кропиву. Зараз вона пішла масово рости. Беремо її і на борщ, беремо її і на салатик. Всі знають, ну майже всі, яка вона вітамінна, яка вона цінна для нас. Так що кропивку це сто процентів. А так трішки жалиться, але так приємно, не, ну, можна її прямо в руку, без перчаток. Так що кропивка, кропивка, да, берем тебе. Краса, птички, сонечко. Так, а це я вам хочу розказати про грибочок. Це трутовичок у нас, березова губка. Ну, вже майже по лісу його немає. Так як мені ось два екземпляри зустрілись, хочу вам показати його. Це дуже цінний гриб. Вчені його зараз дуже-дуже, скажімо так, вивчають. Ну, коли ви його берете, ну, це вже не годиться, просто показую, так як попався на майбутнє. Знімається отак шкурочка дома, нижній гіменофор. Зверху проходиться, чиститься просто мочалочкою те все, оця шкурочка зверху теж, і висушується він. Він дуже багато е, має корисних речовин, і народні, ці, народні цілителі дуже ним користуються, е, роблять з нього відвари, чаї.
Багато чого. До речі, хто хоче скинути зайві кілограми, цей гриб взагалі, ну, суперовий. Так, підвищує імунітет. Так що він росте туди вже якби в кінці осені починає рости. І зимою, взимку, і навесні. Так що збираємо його. А це зайшла містинка така більш така болотяна. Думаю, пройдуся тут, що тут у нас є. Ну і натрапила отут, звісно, на фламулінку оксамитово-ніжкову. Бачите, тут багато вологи, і вона така, ну, свіжа. Наче, ну, тільки-тільки виросла і не весна, так як там була більш сухіша, то вона тут свіжа, бо тут багато вологи. Така молоденька, і така вона тут м'ясистіша. Тут вже хтось їв, ну, але можна її брати, нічого там такого немає. Ну, хтось хоче теж їсточки в лісі. Ця зовсім така товстенька, молоденька. От волога, і тут цей он такий, він більш темніший, але це гриб ще хороший. Його можна брати, да. Цей вже не беремо, він вже отжив своє. Так що біля водички, де, знаєте, місця, можна походити, там ще можуть бути і опеньок зимовий. Так, друзі, рада була з вами прогулятися по лісу. Да, дякую всім за підписку, за коментарі, за те, що були сьогодні зі мною. І на цьому я хочу закінчити свою прогулянку, і щоб те, що зараз я напишу, щоб збувалося. До нових зустрічей!